Працівники Міністерства агрополітики повернулися на свої робочі місця. Після вимоги аграрного міністра Миколи Присяжнюка невідкладно залишити будівлю, приміщення було розблоковано. Збитки від захоплення оцінюють майже в мільйон гривень. Остаточну ж цифру назве невдовзі спеціальна комісія. Та окрім майнових втрат, пошкоджені сервер та програмне забезпечення. Ті, хто захоплював приміщення, планували дестабілізувати ситуацію та спричинити голодні студентські бунти. Для цього і було розтрощено техніку, на якій опрацювалися платіжні документи для аграрних університетів і фермерів.
Є питання щодо роботи сервера на даний час, є певні питання і серйозні питання щодо роботи і дієздатності системи комп'ютерної, яка забезпечила перерахування коштів на зв'язок з казначейством. Звичайно, всі ці системи, перша дає можливість надавати інформацію виробникам, співпрацювати з виробниками, друга система дає можливість реально працювати державним програмам.
Міністр переконаний, що працівники відомства показали командну єдність та не дозволили розхитати ситуацію на продовольчому ринку.
Півтора тижні нам прийшлось працювати за межами міністерства і в складних і незручних умовах, з причин, які від нас, на превеликий жаль, не залежали. Ці труднощі нас з вами згуртували. Ми сьогодні розуміємо, як необхідно працювати. І в режимі такому, якому ми працювали, ми не дали можливості, щоб ситуація вийшла з-під контролю.
Вже наступного дня після звільнення приміщення чиновники звітували міністру в актовій залі Мінагрополітики під час апаратної наради. Першим питанням стало невідкладне забезпечення аграріїв для проведення весняно-посівної кампанії.
За дорученням міністра ми вместе з академією на базі наших інститутів плануємо провести вже дві наради регіональні.
Наука готова разом з профільним департаментом на регіональних нарадах сформувати різні сценарії з урахуванням і того моніторингу, який ми проводимо.
Микола Присяжнюк зазначив напрям роботи кожному з департаментів відомства.
Ми в цьому році активізуємо роботу по аграрній біржі. Ми підійдемо до моніторингу виробництва і споживання сільськогосподарської продукції в Причорноморському басейні, забезпечимо продовольчий внутрішній споживчий ринок і будемо повноцінними не тільки учасниками, а повноцінними лідерами на зовнішньому ринку.
Головне завдання – втримати позитивну динаміку виробництва сільгоспродукції. Першими стартує департамент землеробства. На носі вже весняно-польові роботи. Департамент тваринництва має наростити поголів'я худоби. Заохочуватимуть цьогоріч селян і об'єднуватися у кооперативи та сімейні ферми. У планах також зменшити частку імпортної продукції. Для цього зводитимуть сучасні овочі та фруктосховища. Війну продовжать із посередниками. Головна зброя – сільськогосподарські ярмарки та автолавки заготівельно-збутової мережі «Рідне село». Натомість дрібного виробника обіцяють підтримати гривнею. Державні програми працюватимуть і цього року. Наша програма триматиме це на контролі.
Як працюватиме аграрне відомство у нових умовах, «Агроконтроль» з'ясовував під час селекторної наради з регіонами, яка сьогодні пройшла у приміщенні уряду. Очільник Мінагрополітики заявив, що незважаючи на непросту ситуацію в країні, ми маємо виконувати завдання і повністю зберігати керованість в аграрному секторі економіки.
Ваша область, яка по історії, по традиціям повинна динамічно розвивати фермерські господарства і мати сімейні ферми, на сьогоднішній день дотації до вас йде, ви заявки даєте і подаєте по компенсації утримання молодняка у населення, вони достатньо мізерні.
Україна потребує збільшення виробництва м'яса для скорочення імпорту, на який витрачаються валютні запаси.
Якщо дозволите, то по перепису худоби ми створили групи по кожному районі, брали по 5 населених пунктів.
На жаль, змушений допрацьовувати ці питання. Ми для себе зробили висновки.
По закінченню наради міністр додав, що цей рік буде дуже напруженим, тому від обласного керівництва потрібна максимальна мобілізація зусиль. А головним пріоритетом аграрної політики мають бути інтереси саме простого селянина. Чи справляться з цим місцеві чиновники, дивіться у наступних випусках «Агроконтролю».
І знову головне питання сезону – озима та майбутня посівна кампанія. Поки стан посівів по Україні задовільний, на думку експертів, найбільше постраждає схід та південь країни. Адже замість снігу при мінусовій температурі там йшли дощі. Аграрії вже зараз продумують над можливими наслідками та шукають найоптимальніші варіанти їх вирішення.
Якщо брати, наприклад, Київську область, то це температура з 7 градусів плюса впала до 9 градусів мінуса. Для озимини це не дуже добре, тому що було достатньо тепло довгий період взимку і подекуди вже почалося відростання вторинної кореневої системи. Я думаю, що пересіви будуть, але їх обсяги будуть зрозумілі тільки після того, як аграрії візьмуть моноліти наприкінці лютого місяця.
Та експерти все ж побоюються наслідків аномальної зими і звертають увагу аграріїв на альтернативні та не менш виграшні культури і прогнозують: цього року перспективними культурами на ринку зерна будуть не лише пшениця, а й ярий ячмінь та соя.
Така культура, як соя, яка останні роки показує тенденцію до збільшення посівних площ, має право на збільшення. Якщо по результатах прошлого року десь плюс-мінус 1,5 мільйона гектар сої вже висівалося, і ця культура показала свою рентабельність, вона показала, що на ній можна реально заробляти кошти, то, мабуть, і це вплине на те, що багато наших виробників підуть в сторону розширення посівних площ сої.
Соя – одна з найбільш популярних олійних культур. 60% усього виробництва олійних у світі належить саме цій культурі. В Україні ринок сої практично не заповнений. Тож насіннєві компанії пропонують аграріям для весняної посівної нові посухостійкі та ранньостиглі сорти.
Є досить великий спектр ячменів, які дозволяють отримати високі результати по урожайності в зоні південного лісостепу, в зоні степу. Це селекція одеських ячменів, перш за все, шестирядок, які дають можливість дійсно отримати результати за 5 тонн з гектара.
Спонсор рубрики – торговий дім «Украгропром», національний виробник високоякісного насіння.
Надзвичайний стан регіонального рівня оголосили на Луганщині. Там у селі Давидо-Микільському Краснодарського району на приватному подвір'ї знайшли 5 мертвих тварин. Аналіз підтвердив, тварини загинули від африканської чуми свиней. Понад 200 свиней довелося вилучити. Карантин оголосили у 10-кілометровій зоні навколо вогнища інфекції. Вивозити сільгоспродукцію за межі населеного пункту заборонили. Збитки рахують у 150 господарств.
Мне сейчас нечего подсчитывать. У меня сейчас корова в запуске. У меня больше другого заработка нет. На пенсию мне, ну, в этом году не знаю, пойду или нет.
Усі збитки компенсують, обіцяють у сільраді. З селянами розрахуються за ринковими цінами. Утім, який розмір виплат отримують місцеві мешканці, у сільраді поки що не знають. До кінця тижня проблему мають розглянути в уряді. Гроші виділять з резервного фонду.
Компенсация будет выплачиваться. <clears throat> Все списки, у нас кабинетом уже деньги выделены, так мне тоже по этим разговорам. И будет в ближайшее время, сегодня, завтра, там, сегодня в ЧПК в Луганске будет проводиться, и будут заниматься.
Фахівці кажуть, спалах африканської чуми саме у приватному господарстві найгірше, що могло трапитися. Минулого місяця тушку дикого кабана знайшли у кількох метрах від російського кордону. Тоді вирішили вепрів відстрілювати. Свійських тварин направляли на переробку. Цього разу тварин спалили.
Согласно инструкции, после завершения всех мероприятий, а они уже подходят к завершению, пойдет отсчет в течение 40 дней. После этого, если не будет никаких осложнений, никаких дополнительных вспышек и регистрации данного заболевания, от 6 месяцев до года нельзя разводить свиней.
Закритий доступ до села усім. Жодний транспорт ані випускають, ані впускають. Вірус африканської чуми свиней безпечний для людини, а у тваринах гине за лічені дні. До того ж вакцини проти недуги немає, а потрапити у господарство недуга може навіть на одежі. Тож ветеринари посилили контроль і у 150-кілометровій зоні. На Донеччині у радіусі 20 кілометрів від кордону з Луганською областю та Росією закрили всі свиногосподарства.
Это заболевание Которой нет специфических мер профилактики, то есть нет вакцинации. На сегодняшний день мы уже отстреляли 8 кабанов.
Уперше з недугою українці стикнулися 2 роки тому. Втім, цього разу ліквідувати наслідки складніше. При низькій температурі вірус добре зберігається. Окрім того, замерзають і дезінфікуючі засоби, труднощі і утилізувати тварин. Тому у Держветфітослужбі вкотре попереджають.
Боже збав згодовувати ці трофеї домашнім тваринам. Не можна згодовувати харчові відходи без термічної обробки. Не треба приховувати, не треба намагатися самотужки лікувати, особливо в загрозливій зоні. Загрозлива зона – це на сьогоднішній день не тільки Луганська область. Враховуючи розвиток захворювання, це 12 областей, які межують з Російською Федерацією і Республікою Білорусь.
Від свинячої пошесті продовжують потерпати північні сусіди. Недуга просунулась у серце Російської Федерації, Московську область. У Калужській області від недуги загинула свійська худоба. А днями вірус потрапив і на територію Європейського Союзу. Захворювання діагностували у Литві. Утім, росіяни прогнозують, цього року вірус проникне і на територію Польщі та Румунії.
Якісні та екологічно чисті продукти з українських сіл скоро будуть на столі кожного міського жителя. Ініційований міністром аграрної політики кооперативний рух іде вперед. Доставити продукцію від лану до столу допоможуть альтернативні точки збуту автолавки «Рідне село». Ми є те, що ми їмо. Відтепер міські жителі будуть споживати виключно натуральну, екологічно чисту продукцію. Від села до столу кожного українця м'ясо, молочні продукти, овочі та фрукти потрапляють завдяки ініціативі міністра аграрної політики та державно-приватній програмі «Рідне село». В рамках цієї програми по селах з'явилися кооперативи, а продукцію, яку виготовляють селяни у кооперативі, відтепер можна продавати у спеціалізованих точках збуту, автолавках «Рідне село».
Ми пішли правильним шляхом, багатофункціональні кооперативи. Ми повинні зробити так, що людина могла лишки продукції віддати під реалізацію через кооператив і з цього мати певний зиск.
Продукція, яку постачають в автолавки, виготовляється згідно усім нормам якості та безпечності. Молоко збирається виключно доїльними апаратами, які за програмою «Рідне село» кожен член кооперативу може отримати майже в півціни. А перш ніж потрапити до переробки, таке молоко перевіряється та тестується у лабораторіях на жирність, вміст води та присутність антибіотиків.
Значить, спочатку приїжджає до нас молоковоз. Я беру аналіз молока, залажу на цистерну, розмутовую, беру пробу молока, приходжу сюди в лабораторію, роблю аналіз жиру, аналіз на кислотність молока Ще є прибор, він, правда, зараз в ремонті, на сухі речовини, білок, вода.
І якщо у молоці не виявлено жодного підозрілого організму чи домішок, воно переробляється на сир, сметану, масло, йогурт та інші продукти і безпосередньо постачається до автолавок «Рідне село», де кожен киянин зможе придбати якісну, безпечну продукцію для своєї родини.
На сьогоднішній день у нас 50% сільськогосподарської продукції виробляється в одноосібниках. Це перше. А якщо подивитись внутрішній ринок споживчий, то він одноосібники його наповнюють десь на 80-90%. І зрозуміло, що нам треба скоротити шлях від виробника до споживача. Це перше. По-друге, повернутися до того, що в нас колись було, і що ми так успішно 20 років цурались із заготівельних структур, за потреб споживчої кооперації, от такої форми торгівлі виїзної, овочевих ларків.
Тож такі автолавки вже з'явилися на вулицях столиці. Так, незабаром завдяки ініціативі профільного міністра такі точки збуту селянської продукції з кооперативів поширяться по всіх містах-мільйонниках України. А наша програма триматиме це на контролі. А тепер про ціни на продукти харчування в Україні. Ціни на м'ясо та продукти з нього падають в усіх регіонах. Експерти пояснюють, зниження цін буде тривати до закінчення Великого посту. Лише за тиждень ціни на яловичину впали в середньому на 0,1%. Найдешевше м'ясо на Волині – всього 45 гривень 60 копійок за кілограм. А от сало краще купувати у Херсонській області. Там кілограм обійдеться у 16 гривень 90 копійок за кілограм. Щоб приготувати смачне курча, доведеться витратити всього 21 гривню 34 копійки за кілограм. Причому ціни на курятину будуть в усіх регіонах майже однаковими. Ціни на овочі ростуть. Майже в усіх регіонах за тиждень вони подорожчали від 6 до 11%. Значне подорожчання було саме через імпортні овочі, ціни на які ростуть через коливання курсу долару. Незначне подорожчання вітчизняних овочів пов'язують із логістикою та сезонністю. Експерти кажуть, що ціни на українські овочі можуть бути врегульовані на законодавчому рівні. Програма «Агроконтроль» і надалі здійснюватиме моніторинг цін на продукцію сільського господарства в усіх регіонах країни спільно з редакцією інформаційного агентства «AgroNews».
Світові ціни на зерно рухалися різнонаправлено. Вартість однієї тонни пшениці на Чиказькій біржі склала 204,20 долара за тонну, впавши за тиждень на 2,5% через збільшення пропозицій на ринку з боку країн-експортерів Причорноморського регіону.
Послаблення курсу валют цих країн стимулює їх продавати на експорт більше, так як за свій товар вони отримують долари. Кукурудзу на світових ринках цього тижня купують дорожче – по 170-87 долара за тонну. Ціни виросли через різке зниження температури у кукурудзяному поясі та рясні опади, що призвело до логістичних проблем.
На Рівненщині бабцям роздали телефони для зв'язку з міліцією та відродили патрулювання дружинників. Про це повідомляє газета «Рідне село». Гроші на телефони виділили з резервного фонду обласного управління міліції та місцевих адміністрацій. Апарати отримали насамперед ті, хто живе далеко від сусідів на хуторах. Про нестандартні рішення боротьби зі злочинцями читайте на шпальтах газети. Триває передплата на газету «Про село», останні новини у аграрній галузі, технології вирощування худоби та рослин. Справи у сільраді. Про все це читайте у всеукраїнській газеті «Рідне село Україна». Вартість передплати на місяць усього 4 гривні 30 копійок. Оформити її можна у будь-якому поштовому відділенні України. Українські винороби потребують державної підтримки. Інформаційне агентство «AgroNews» публікує інтерв'ю генерального директора корпорації «Укрвинпром». Проблеми галузі чиновники вирішували за круглим столом. Тож цьогоріч виноградарям пообіцяли 700 мільйонів гривень компенсації за закладку виноградників. Гроші виділять в рамках програми 1,5% збору на розвиток садівництва, виноградарства і виноробства в Україні. Деталі на сайті агентства. Над проблемою застосування генетично модифікованих організмів у годівлі свійських тварин розмірковують автори видання «Тваринництво сьогодні». Нині трансгенна їжа впевнено крокує світом, тож дедалі більше господарів обирають модифіковані кормові культури. Чи використовують досягнення науковців і українські фермери? Та що про використання ГМО говорить українське законодавство, дізнавайтеся на сторінках видання. Оподаткування зернових, реєстрація ПДВ та звільнення від земельного податку. Про податкове лікне пише «Агробізнес сьогодні». Автори видання підготували відповіді на запитання, які зернові культури звільнені від оподаткування, як отримати спецрежим, як правильно сплатити єдиний внесок та який вигляд нині має форма обліку доходів та витрат. Податкова консультація доступна на сторінках видання. Як отримати гарний врожай кукурудзи, поради дає журнал «Пропозиція». Зокрема, увагу слід звернути на строки сівби та погодні умови. Саме від цих двох факторів залежить продуктивність різних за скоростиглістю гібридів і збиральна вологість зерна. Більше на сторінках видання. Молокопродукти подорожчали, про це повідомляє журнал «Тваринництво та ветеринарія». Ціни підскочили і не поспішають знижуватися. На понад 3% здорожчало питне молоко та кисломолочний сир. Виробники такі тенденції пояснюють ситуацію із сировиною. Мовляв, взимку рівень надоїв суттєво зменшується. Відтак, здешевлення молокопродуктів, схоже, очікувати не варто. Деталі на сторінках журналу.
Ключовий захід із зернових і олійних у 2014 році. Максимально корисна інформація для представників аграрного бізнесу. 150 цільових контактів з топ-менеджментом агробізнесу, 15 спікерів-практиків, 6 годин спілкування в колі експертів та професіоналів агробізнесу. 20 лютого міжнародний форум «Високомаржинальні культури», про те, яким буде ринок зернових та олійних у найближчі 2 роки.
Яким буде картопляний сезон 2014? Сучасні підходи до підбору насіння овочів та картоплі, майстер-класи з новітніми технологіями в картоплярстві від вітчизняних та зарубіжних експертів. Шоста міжнародна конференція «Картопля та овочі України». Єдиний захід, де збираються всі без винятку найбільші картоплярі та виробники овочів борщового набору України.